Сьогодні ми будемо розглядати тему оксиди неметалічних елементів, їх вміст в атмосфері, кислоти і кислотні дощі. І давайте почнемо з того, що ви вивчали у восьмому класі класи неорганічних сполук, оксиди, кислоти, основи солі, і зараз в одинадцятому класі ви також будете їх по черзі вивчати. Оксиди – це речовини, які складаються з двох елементів, другий обов'язково оксиген. І ми сьогодні більш детально про них поговоримо. Тут ось наведені приклади. Кислоти завжди починаються з гідрогена, може бути один, два, три гідрогена плюс якийсь кислотний залишок. У восьмому класі вам треба було вивчити ці формули кислот. Зверніть увагу, ось я їх виписала, дванадцять основних кислот, які найчастіше зустрічаються. І згрупувала ось з одним гідрогеном одноосновні кислоти, з двома гідрогенами двоосновні кислоти, тут є іще три гідрогени, ортофосфатна кислота, триосновна кислота. Також є оксигеновмісні, безоксигенові кислоти. Також ви будете далі вивчати основи або гідроксиди, складаються з металу і O H групу, і солі. Це метал і кислотний залишок. Ну, це трошечки далі. Почнемо із оксидів. Загальна формула оксидів – якийсь елемент і оксиген. І майже всі неметалічні елементи утворюють оксиди. Винятки є флуор і інертні елементи, які не здатні утворювати гелій, наприклад, неон, аргон. Елементи восьмої А групи, вони взагалі молекулу не утворюють. Флуор, він з оксигеном утворює сполуку флуор два О, але ступінь окиснення оксигену у оксидах повинен бути мінус два, а флуора він плюс два. Тому через це це вважається не оксид. Найбільше оксидів ось утворює нітроген, у нього валентність буває від одного, ось тут, наприклад, у нітрогена валентність один, два, три, чотири, далі п'ять, і ще ось така сполука ен два о чотири. Вищі оксиди – це такі оксиди, в яких елемент має найвищу валентність. Тобто, наприклад, ось нітроген утворює дуже багато різних оксидів, але вищий оксид – це якраз ен два о п'ять, тут у нітрогена валентність п'ять, найвища, яка є, і дуже часто найвища валентність якраз співпадає з номером групи, в якій знаходиться елемент, наприклад, нітроген у п'ятій групі, валентність п'ять, карбон у четвертій групі найвища валентність чотири. Так само силіцій, фосфору п'ятій п'ята валентність, сульфуру шостій шоста тут валентність, хлору сьомій сьома валентність. Це вищі оксиди.
Класифікація оксидів дуже велика і складна. Е, В першу чергу оксиди е, поділяються на солетвірні, ті, що утворюють солі в результаті реакції, і несолетвірні. Вони не взаємодіють ні з кислотами, ні з основами. Це схемка із восьмого класу. Є кислотні оксиди, я тут їх виділила блакитним кольором, кислотні оксиди, саме ті, які взаємодіють з водою і утворюють кислоти. Е, Кислотні оксиди, ну, в більшості випадків ви їх запам'ятовуєте, ось С О два, наприклад, е, із цього оксиду, з оксиду утворюється карбонатна кислота, С О два сульфітна, С О три сульфатна. Тобто тут е, додати воду і буде відповідна кислота. Силіцій два не взаємодіє з водою, тому я його не виділяла. Це саме от якраз неметалічних елементів. Основні оксиди, тут метали з валентністю один або два, нам сьогодні це не підходить, бо ми вивчаємо саме неметалічні елементи. Далі амфотерні, тут теж метали з валентністю три утворюють амфотерні плюс винятки. Але також ось е, неметалічні елементи утворюють несолетвірні оксиди. Це неметалічні елементи з валентністю один або два. Е, І як же ж називається оксид? Наприклад, ось натрій, так і залишається слово натрій, друге слово оксид. Кальцій, друге слово оксид. Це в тому випадку, якщо валентність стала. У натрія валентність завжди один, тому ми нічого не вказуємо, просто натрій оксид, кальцій оксид. А якщо валентність буває змінна, наприклад, у карбона може бути валентність два і чотири, тому ми її вказуємо в назві, е, що це саме карбон два оксид, тому що є ще карбон чотири оксид, вуглекислий газ. Ось сульфур, тут валентність чотири, сульфур чотири оксид. І тепер е, більше про фізичні властивості, тобто агрегатний стан. Е, оксиди бувають і в газоподібному, і твердому, і рідкому стані. Наприклад, гази: чадний газ, вуглекислий газ дуже поширені, С О два, Н О два. Е, Далі тверді: силіцій О два, П два О п'ять, Н два О п'ять, білі порошки. Це, е, і от рідкі H два О, вода, найпоширеніший оксид. І ось тут е, часто запитують, наприклад, С О два – це газ, а С О три – це вже рідина. Тому я звертаю вашу увагу на ось такі відмінності. Ось, наприклад, С О три при температурі плюс сімнадцять е, стають рідиною за нормальних умов, а е, якщо нижча температура, то м, тверда речовина. Ось ви бачите також П два О п'ять, силіцію два, е, газ С О два, щоб трішечки вам легше було орієнтуватись, Н О два – лисячий хвіст, небезпечний газ. Тобто оксиди різноманітні.
Ось перед вами також оксиди нітрогену, їх дуже багато. Е, І є окрема табличка у підручнику Савчина. Нітроген один оксид, безбарвний газ, має приємний запах, він отруйний, застосовують як наркоз. Нітроген два оксид, газ без запаху, кольору несолетвірний, е, легко окиснюється, утворюючи Н О два. Далі Н два О три, ось ми бачимо, що це блакитна, ну, або синя рідина, він кислотний, з нього буде утворюватись кислота. Н О два теж кислотний оксид. Оці два несолетвірні, а оці кислотні оксиди, з них можуть бути нітратна, нітритна кислота. Зараз ми подивимося, це бурий газ з характерним запахом і біла кристалічна речовина. І тепер подивіться хімічні властивості, те, що я говорила, що певним кислотним оксидам відповідає кислота. Є відповідна кислота при взаємодії з водою. Це реакція сполучення, тобто силіцій О два не взаємодіє, всі інші взаємодіють. Пе два О п'ять може утворюватись дві кислоти: метафосфатна, якщо мало води, якщо багато води, то ортофосфатна, тобто можна і так, і так писати реакцію, це буде все правильно. Тепер йдемо далі. А, і ще ось слово ангідрит, це означає безводна кислота, наче як от, якщо заберемо у кислоти воду, мінус аш два о вийде С О два. Тому ось використовують кислотний оксид або ангідрит. Подивимось ось властивості нітроген чотири оксиду або Н О два. Якщо він взаємодіє з водою, то утворюються відразу дві кислоти – нітратна аш ен о три і нітритна аш ен о два. І ось у вас зображено це розчинення, ну, розчинення в лапках, тому що відбувається реакція взаємодії з водою і утворюються дві кислоти. Також кислотні оксиди, повторення із восьмого класу, вони взаємодіють з лугами, і утворюється сіль і вода. Для того, щоб правильно написати реакцію з лугом, ми повинні завжди згадувати, яка кислота відповідає кислотному оксиду. Наприклад, ось С О два відповідає аш два С О три, тому утворюється сіль, яка складається з металу, ось кальцію і кислотного залишку С О три.
Тому у нас утворилася сіль кальцій С О три, а не С О два, тому що це кислотний оксид, а нам треба, щоб утворилася сіль метал і кислотний залишок кислоти. Так само і тут ось метал, натрій і кислотний залишок сульфітної кислоти С О три. Так, кислотні оксиди також взаємодіють з основними оксидами. Взагалі, коли кислотне і основне взаємодія між собою, утворюється завжди сіль. Тут ось був гідроген, тому тут іще буде вода утворюватись. А ось коли два різні оксиди кислотної основної взаємодіють, тут вода не утворюється, тому що тут немає гідрогену. Це було повторення із восьмого класу, тут також ось кислотні оксиди взаємодіють із амфотерними оксидами, а це саме ті, які мають валентність три, от метали з валентністю три утворюють амфотерні оксиди. Алюміній два О три – це типовий амфотерний оксид. При сплавлянні ми повинні записати формулу солі. Чому вийшло саме, ось дивіться, алюміній П О чотири. П два О п'ять відповідає ортофосфатній і метафосфатній кислоті. Я вибрала, наприклад, ортофосфатну, тому вийшов метал і кислотний залишок. Коли нітроген чотири оксид реагує з лугом, то утворюються також дві солі. От як він з водою взаємодіє, утворюється е, нітратна, нітритна кислота, так він і з лугом взаємодіє, утворюється сіль натрій нітрат, натрій нітрит. Ну і тут іще є гідроген, тому утворилася вода. Способи добування оксидів, теж повторення поки із восьмого класу, що для того, щоб добути оксиди, треба ось прості речовини додати, наприклад, не метали, якщо це додати кисень, утворюється оксид. Також складні речовини згорають, це реакція горіння в більшості випадків тут, і утворюються різні оксиди. Наприклад, ось природний газ метан, карбон з оксигеном утворює вуглекислий газ, гідроген з оксигеном – воду. Знову ось тут гідроген з оксигеном – вода в нас вийшла, сульфур з оксигеном С О два, як у цій, у цій простій реакції. Тобто ви ось так створюєте, наприклад, із киснем два оксиди ферум з оксигеном і сульфур з оксигеном С О два, плюмбум з оксигеном, сульфур з оксигеном. Тобто ось прості речовини взаємодіють і утворюють різні оксиди. Також можуть бути такі е, випадки, де, наприклад, до окиснення оксиду. Тобто це є е, звичайний оксид, а це Оксид з найвищою валентністю, тобто вищий оксид. То ось, е, коли ми от фосфора тут валентність три, ми доокиснюємо, і він перетвориться на фосфор з валентністю п'ять уже, на вищий оксид. Так само і тут ось утворюється вищий оксид. Тобто оксиди з нижчою валентністю ми можемо доокиснювати і перетворювати таким чином у вищі оксиди. Також можна розкладати основи або кислоти. Всі нерозчинні основи, а ми дивимося за таблицею розчинності, і, до речі, я вам тут теж прикріплювала на початку, давайте глянемо. Ось тут, що основи бувають розчинні: літій, натрій, калій, кальцій, барій, рубідій, цезій, францій, радій, стронцій. Це перша А група вся, і друга група там не вся, там починаючи з кальція, тобто за періодичною системою ці метали утворюють розчинні основи або гідроксиди луги. А всі інші метали, які не входять сюди, це будуть нерозчинні якраз основи утворювати. Тому якраз усі нерозчинні основи при нагріванні розкладаються на оксид і воду. Наприклад, магній O H двічі, тут можна поставити стрілочку вниз, що це нерозчинний, нерозчинна основа розкладається на магній О і H два О. Наприклад, ферум O H тричі, е, тут теж оксид, але зверніть увагу, ферума буває валентність два і три, тут валентність три, тому що O H тричі підказує, тому і оксид повинен бути з валентністю три. А я вам нагадаю, як в оксиді врахувати цю валентність, можливо, ви забули, в оксигена валентність два завжди, два помножити на три буде шість, шість поділити на два буде три. Або навпаки, як складати ці формули оксидів. Ось вам, наприклад, треба навпаки скласти е, оксид, ну, от із ферумом. Тобто ви знаєте, що ферум тут був, була валентність три, тому нам треба скласти оксид з ферумом з валентністю три. Тому ви ставите ферум, другий обов'язково оксиген. В оксигена завжди валентність два, у ферума тут три. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на три і на два, це шість. шість поділити на три буде два, шість поділити на два буде три. Це так ви складаєте формули будь-якого оксиду.
Треба поставити валентності. Так само, наприклад, дивіться, аурум O H тричі, теж утворюється оксид. Тобто у такий спосіб можна добути навіть оксиди тих елементів, які у вигляді простої речовини не реагують з киснем. Тобто аурум, золото, дуже такий малоактивний метал, і з киснем він не взаємодіє, але ось тут ми змогли добути його оксид. Також, наприклад, якщо забрати воду, тобто це дегідратація, під час нагрівання різних кислот може відбутися дегідратація, тобто розпадається на оксид і воду, зворотній процес утворення кислоти. Наприклад, ось силікатна кислота, нерозчинна кислота, і вона при нагріванні теж дуже легко перетворюється на оксид силіцію два. Це основна складова піску. Карбонатна кислота, газована мінеральна вода, карбонатна кислота, навіть за незначного нагрівання ці нестійкі кислоти розпадаються дуже швидко. Також подивіться, будь ласка, способи добування оксидів. Тут є дуже класна схема розкладу солей нітратів. Ми її ще будемо також розглядати у темі, темі солі. Це схема із підручника Савчина, і тут е, треба за рядом активності, тобто метали, які знаходяться до магнію, вони будуть утворювати ось таку сіль. Метал, ен о два плюс кисень. Наприклад, ось це натрій, калій, ось натрій ен о три, сіль з натрієм. Якщо нагрівати, ось утворюється натрій, нітрит і кисень за цією схемою. Далі між, від магнія до купрума мідь утворюється метал О, ен о два і кисень. Ось тут, наприклад, взяли саму ось, купрум, тобто купрум ен о три двічі, його сіль, якщо нагріти, утворюється ось так за цією схемою купрум О, ен о два і кисень. Ну, єдине, що тут треба все урівнювати завжди у рівняннях. Після купрума це малоактивні метали, наприклад, срібло, ртуть, ось аргентум ен о три, наприклад, утворюється чистий метал от срібло, ен о два і кисень, прямо точно по цій схемі. Також деякі солі ось нестійких кислот, наприклад, карбонати, сульфіти, вони теж дуже легко при нагріванні розкладаються, утворюють оксиди. Тобто кальцій, карбонат, Магній карбонат. До речі, ось е, карбонати натрію, калію, тобто карбонати лужних металів при нагріванні не розкладаються. А саме е, перша А-група, це літій, ні, літій – це виняток, натрій, калій. Не розкладаються карбонати, бо зустрічалось таке питання на ен ем те, що натрій карбонат, калій карбонат не розкладаються при нагріванні, а ось кальцій карбонат вже розкладається. Сульфід теж розкладається на ес о два і відповідний оксид. І також поширеність оксидів у природі, ну, дуже широке поширення, тобто те, що ми вивчаємо оксиди, це ось вода, те, що дарує нам життя, основний оксид, який дуже важливий, ну, для всього живого на нашій планеті. Також вуглекислий газ або карбон чотири оксид. Він бере участь у диханні організмів, тобто під час фотосинтезу рослинки вдихають його, але ми дуже багато, людство виділяє цього вуглекислого газу. Перше, ну, під час дихання люди видихають вуглекислий газ, під час згорання багатьох речовин виділяється вуглекислий газ, наприклад, ось горіння будь-яких ем, вуглеводнів, це, наприклад, метан, природний газ, просто згорання якихось органічних решток. Це також виділяється багато вуглекислого газу, а він зумовлює парниковий ефект, коли наша планета не охолоджується, а затримує тепло. Також є ось такі оксиди не дуже корисні для нашої планети, наприклад, нітроген чотири оксид і сульфур чотири оксид є основними газами, які зумовлюють утворення кислотних дощів. Тобто, якщо такий дим виділяється з труби, це небезпечний дим, лисячий хвіст, ен о два, який сполучається із водою, утворюється кислота. Щойно ми розглянули, що якраз оці кислотні оксиди сполучаються з водою, вода є в повітрі, утворюється кислота, випадає дощ, разом із кислотою випадає, і ось що відбувається. Опіки рослин, також тварини не витримують зміну середовища, також кислота роз'їдає всі металеві предмети, різні об'єкти, наприклад, із вапняка. Тобто це дуже погані явища. Наприклад, ось силіцій О два, основна складова піску. Піску на нашій планеті дуже багато, він є також в ґрунті. І ось також він не тільки це пісок, а він може бути складовою багатьох мінералів. Це, наприклад, кварц, гірський кришталь. Ось у Карпатах є особливий гірський кришталь, мармароський діамант. Це унікальний різновид таких кристалів. Ну, і перейдемо далі. Тут ось також застосування, де застосовують ці оксиди, наприклад, вуглекислий газ. У хімічній промисловості добувають солі карбонатної кислоти, ось для газування води, газована вода, різні газовані напої, як холодоагент для збереження різних продуктів. Також у вогнегасниках, ось є вуглекислотні вогнегасники. Також регулює тепловий баланс планети, бере участь у процесі фотосинтезу. Карбон чотири оксид, чадний газ. Взагалі він для нас небезпечний, отруйний. Людина, яка може надихатись ним, може вчадіти, отруїтися дуже сильно і навіть померти. І, але його можна використовувати, наприклад, як паливо суміші з воднем. Тобто це у спеціальних печах, також для синтезу такого спирту метанолу, хоч метанол теж отруйний, але він добрий розчинник. Ес о два теж такий кислотний оксид, який спричиняє кислотні дощі. Це сировина для виробництва сульфатної кислоти. А далі сульфатна кислота вже вона використовується, ну, в різних цілях. Так, ес о три теж сульфатна кислота, її солі, також водовідбірний засіб, тобто вбирає в себе воду там, де необхідно в реакціях. Силіцій О два, наприклад, пісок у будівельній справі для виробництва бетону, але також різна кераміка, шліфувальні матеріали, як сорбент, ми якраз вивчали з вами, і для виробництва пористих матеріалів. Також це ж і скло із піску виготовляють, тому і в оптичній, парфумерній промисловості. Так. І перейдемо до останнього. Ось нітроген ен о два.
У ракетному паливі для виробництва кислоти нітратної, а із нітратної кислоти виготовляють багато різних азотних добрив, ну, або нітратних добрив. Це якраз селітри, які дуже широко використовують. Фосфор п'ять оксид для добування ортофосфатної кислоти. Ортофосфатну кислоту додають в газовані напої, наприклад, у Пепсі, у Кока-Колу, ви можете почитати там склад. Тобто, ну, це який такий смак певний у цих напоях. Також я, наприклад, бачила, що просто ортофосфатну кислоту продають для того, щоб відчищати ржавчину, наприклад, у побутових магазинах. Для осушення газів, це мається на увазі, що теж вбирає вологу фосфор п'ять оксид. Так, і подивіться, будь ласка, іще, що ми говорили, що із цих кислотних оксидів утворюються кислоти. Кислоти бувають і рідинами, і твердими речовинами, і ми в основному їх використовуємо їх розчини. Всі ці кислоти, крім силікатної, вони розчинні в воді, ми робимо розчини і використовуємо в лабораторії. Силікатна кислота – єдина нерозчинна кислота. Ось такі ми розчини робимо, тобто тут більше води, ніж кислоти, але нам цього достатньо. Також ось на минулому уроці ми розглядали гідроген-хлорид, тобто це газ, а його водний розчин називається хлоридна кислота. Ці кислоти теж дуже поширені е, і в атмосфері, наприклад, можна її зустріти, ось газована вода карбонатна, е, поширені в природі й органічні кислоти. Також, наприклад, в побуті е, у нас навіть у шлунку є хлоридна кислота. Так, дякую за увагу.